Дай Боже, друзічки. Я повернувся. Сьогодні продовжуємо гуляти у Superliminal. Продовжуємо з того самої секундочки, де ми завершили. Добрий ранок, ми проснулись. Зараз п'ять утра. Йдемо сюди? Так. Оп, як завжди. Зараз будемо дивитися. Опа. Е.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and despite touring the Waterfall Serenity Zone in the previous section you've just completed, you may still be experiencing feelings of worthlessness and self-doubt.
Вітаю! Мене звати доктор Глен Пірс. Незважаючи на те, що ви щойно пройшли зону заспокійливого водоспаду у попередній секції, можливо, ви й досі відчуваєте свою нікчемність та й невпевненість.
Why do I feel like everything is going wrong, even when the sun is shining?
Чому? Мені здається, що все погано, навіть коли сонечко сяє.
Так. Люблю я такі пусті коридори. Мені щось вроді. Йди ти в сраку, блядь. Хорошо. Хорошо. А це не натуральна дверь. Блядь. Щось мені страшно. Та ну на. Чи я очкую, блядь. <laughs> Сука. Іди в сраку. Я не піду туди, блядь. Я їбав нахуй. Мені страшно, блядь. Ще й сам дома, блядь. Не піду туди, я їбав. Можна якийсь фонарик включить. <laughs> А тут нічого такого.
Та ні, мене нахуй, я, бля, боюся, блядь. Так, я собрався з силами, блядь. Я думаю, підемо. Я трошки піддивився, надо десь, наверно, от сюди казали йти. Двері. Дай, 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 дай. Блядь, умри, умри, умри. А, <laughs> нет, сода, ническая сода, суки вы, козлы. Главное, свет не выключ... Шо нахуй? Свет не виключайте, опять дві. Хтось порозливав. Там світу нема. І туди того. Кетчуп потянули. Ну, сука, ну, козляри, блядь. Я думав, це спокійна ігра про перспективу. Я тобі отвечаю, я тільки зайду туди, там світ виключать. Меню на сьогодні чи що? Понеділок, убійця, вівторок, убійця. Короче, все убійця. А ні, неділя. Що це там написано, блядь, я спускатися не хочу. Бі... А, е, типа, боби якісь, чи що, чи якісь квасоля. Сука, ладно, пошли. Давай. Э, Я упал. Интересно. У-у-у. Пошли.
Hello, my name is Doctor Glenn Pierce, and I'd like to talk more about the feelings of worthlessness and self-doubt I mentioned before.
Вітаю, мене звати доктор Грейн Пірс, і я хотів би поговорити з вами про нікчемність і невпевненість в собі. Як вовремя. Ви відчуваєте її, тому що прагнете щасливого життя, не всі, як у всіх навколо, такого, яким начебто всі насолоджувались.
You feel this way because you want the kind of happy life you see all around you, the kind you know everyone else is enjoying. And that's exactly why we're here to help.
Але ми вам допоможемо. Спасибо. Давай бігом. Бігом.
Сука! Дайте мені хоч щось в руки, блядь, я хоч кидаться буду, бля, мене мурашки по шкірі. Ех. Сука. Я тільки підійшов, як підійшов в вікні, побачив, що та залупа там стоїть, блядь. Да, це буде довго. Це буде дуже довго. Я знімаю чотири минути, а в мене я вже остив. Мене в душі. Ой, я застряг. Я хочу наверх залізти. Оп. Мене ніхто не достане. Тьо-тьо-тьо. Пу-пу. Ладно. З Богом. Мені дадуть хоч щось у руки, блядь. Надо було щось з собою брати, отам, балона хоча б. Закривай. Ні? То я пішов, я їбав. Все, пока. Сука, не хочу. Давай, пішли. Піду задом. Оп. Хорошо, що я задом пішов. Так менше страшно. Сука, я сильний нахуй. Ти нахуй.
Warning. You were advised to subject yourself to explosive mental overload by descending into additional dreams but have now descended into a dream within a dream instead, disorienting yourself even further. You are responsible for failing to make this crucial distinction.
Коза ти драна, блядь. Так, погнали.
Стой там. Закрий двері, блядь. О. Так хоч ніхто не зайде. Ох. Єбать, це в пласкогубці. Світильничок якийсь дали. Так, в мене, блядь, трохи переклинуло, мені страшно. Сюди не проходить, блядь. Там ніхуя не можна взяти. Так, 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 підожди. Я щось, блядь. Я понимаю, що мені треба туди зайти. Але ж я не бачу ніде. Я понимаю, що там зараз двері захлопнуться і щось станеться.
Я хочу наверх. Да їбісь, там двері закриті. А. Ха-ха! Дай щось. О! Пропав!
Did you know that unintentional multi-dream layering occurs in less than one percent of patients?
Де нах, коза, блядь.
This correlates strongly with the ninety-nine percent of patients who are able to follow simple instructions from the standard orientation protocol.
Да я вилізу, блядь. Да я вилізу! Ладно, потом прочитаю. Козліна, блядь. Закривайся. Вони думають, я туди піду. Туди тупо ведуть. Сліди кетчупа з кожним разом все більші і більші, і вони мене заставляють туди йти. Пожалуйста, <laughs> не надо. Туди йди хоч щось у руки. Блядь, ну я знаю, що щось буде, сука, страшне. Ну, поїхали, попробуємо. А, біжи! Ви серйозно, блядь? Це типа, мені намікнули, що не переживай, це тупо краску розлили. Так, тут понятно, щось об'ясняють. І зараз тут обратно щось потухне. Enjoy авокадо.
Ого. Загрузка. <laughs> Тисяча процентів. Ладно, друзі. На цьому, я думаю, маленька серія нас хватить. Дякую всім за перегляд. Продовжимо в наступній серії. Всім пока і до завтра.